Вітаю, друзі! Це канал «Є питання». Я Олена Трибушна. Сьогодні дев'ятнадцяте червня, понеділок. Тиждень почався з того, що Міністерство оборони офіційно підтвердило звільнення ще одного селища в Запорізькій області, вже восьмого з початку наступальних дій, П'ятихатки. Це маленьке село, в якому до вторгнення жило усього лише триста людей. Нам важливий кожен населений пункт і кожне звільнене селище – це маленька перемога. Але П'ятихатки не просто ще один маленький населений пункт, який звільнений. Це село відігравало важливу роль в системі забезпечення російських окупантів, було опорним на ділянці їхньої першої лінії оборони і розташовано воно на трасі нуль вісім дванадцять, яка веде на трасу М вісімнадцять і до Василівки, і відкриває важливий напрямок для просування Збройних сил України на південь. При цьому П'ятихатки були традиційно звільнені дещо раніше, ніж про це було оголошено офіційно. Російські пабліки ще вчора писали про те, що їм там наваляли і довелось відступити з селища, хоча російське Міноборони намагалося це спростовувати. Тому це можуть бути ще не всі хороші новини, про які нам повідомили станом на зараз. Сьогодні ж з тих самих російських пабліків стало відомо, що під час визволення села був демілітаризований заступник командира батальйону «Шторм Осетія» Техо Файвенго. Підрозділ потрапив до оточення в П'ятихатках і, як стверджують самі російські пабліки, не отримавши підтримки, практично весь батальйон, це від трьох сотень людей, був знищений. З нашої сторони цієї інформації офіційно поки що не коментували. Але прийшли за вихідні і не такі приємні новини. Менше ніж місяць залишилось до саміту НАТО у Вільнюсі. Він пройде одинадцятого-дванадцятого липня, і його головним питанням, очевидно, буде Україна та її відносини з військовим альянсом. Визначеності в тому, що ми почуємо у Вільнюсі, досі немає. Два тижні тому президент Володимир Зеленський сказав, що не бачить сенсу брати участь у саміті НАТО, якщо за його підсумками Україна не отримає конкретних сигналів щодо того, коли вона може приєднатися до альянсу. І от у вихідні президент Сполучених Штатів Джо Байден сказав американським журналістам річ, яка не сподобалась багатьом в Україні і точно не сподобалась нашій владі. Американські журналісти запитали Байдена, чи він за те, щоб спростити умови вступу України в НАТО. За кілька днів до того, нагадаю, генсек НАТО Єнс Столтенберг зустрічався з Байденом в США і після їхньої зустрічі повідомляли, що Байден не проти наче того, щоб Україна вступила в НАТО без виконання плану дій для членства. Але ось у ці вихідні на це запитання Байден відповів журналістам, що він проти того, щоб для України спростили вимоги на шляху до членства. Своє «ні» він пояснив фактично тим, що до НАТО вступають не Збройні сили країни, а вся країна. І якщо Збройні сили України досягли рівня інших членів НАТО, то Україна як країна – ні. Я процитую дослівно. Ні, тому що вони повинні відповідати єдиним стандартам. Я думаю, що вони зробили все, щоб продемонструвати здатність до військової координації, але є ціла проблема з тим, чи безпечна їхня державна система, чи вона не корумпована, чи відповідає вона усім стандартам, яким відповідає кожна інша країна НАТО.
Я думаю, що вона буде такою, я думаю, що вона може бути такою, але це не відбувається автоматично. Це може ображати нас як країну, збройні сили якої і народ, я підкреслю, якої зробили за ці п'ятнадцять місяців з другою армією світу те, що навряд чи зробили б збройні сили будь-якої іншої держави Європи. З іншого боку, не Байден і компанія винні в тому, що як країна ми в питаннях нацбезпеки і корупції не дотягуємо. На саміті у Вільнюсі нас не запросять офіційно в Альянс і не скажуть точну дату. Це підтвердив сьогодні в інтерв'ю генсек НАТО Єнс Столтенберг, сказавши, що там натомість обговорять, як наблизити Україну до членства в Альянсі. Але і на виконанні нами Пе Де Че навряд чи будуть наполягати, думаю. Швидше питання поставлять так, що Україна вступить в НАТО після війни, а до того ми маємо час привести нашу державну систему у відповідність з тими стандартами, яким відповідають інші члени Альянсу. Що означає все те саме – реформи в секторі безпеки, в судах, в сфері боротьби з корупцією і оце все, що українські політики так не люблять. Є думка, що запрошення в НАТО з чіткими датами Україна може отримати на саміті Альянсу не у Вільнюсі, а через рік у Вашингтоні. Наступного року саміт пройде там, так само в липні, і він буде ювілейним. Через рік НАТО виповниться сімдесят п'ять, і це буде мати особливе значення в контексті передвиборчої кампанії Байдена, який, до речі, майже ровесник НАТО. Між ювілейним самітом НАТО, який Байден буде приймати у Вашингтоні в липні, і президентськими виборами в С Ш А в листопаді лише кілька місяців. Є думка, що перемога України у війні і її вступ до НАТО на той момент додали б йому підтримки і голосів. Якщо це приблизно так, то це означає, що в Україні буде рік на те, щоб розв'язати внутрішньополітичні проблеми з корупцією, безпекою, пацюками в силових структурах і корумпованими суддями, і пред'явити все це НАТО у Вашингтоні наступного літа. І для нас це означає, що ультиматуми президент мав би ставити зараз не лише НАТО, а й своїм людям, бо це його люди розплодили щурів в Ес Бе У і дали їм плодитись і розмножуватись скрізь в інших місцях. Це його люди саботували боротьбу з корупцією і намагались приборкати антикорупційні органи. Це його люди вже півроку ніяк не можуть знайти російський паспорт у судді Верховного суду. Це його люди торгуються зараз з Єврокомісією за можливість зберегти вплив на Конституційний суд. І це його люди до останнього патрона покривали і вигороджували своїх підлеглих, які під час війни закуповували для Збройних сил України бронежилети, які прострілюються, неякісну форму, харчі за завищеними цінами і зброю, яку нам не поставили, і яким минулого тижня вручили нові підозри. Можна скільки завгодно ображатись на Байдена, можна припускати, що Байденом в його позиції по зброї і по нашому членству в НАТО можуть більше рухати його особисті мотиви і плани на президентську кампанію, ніж доля України. Але те, що все перелічене вище зроблено і не зроблено в Україні, це питання не до Байдена. І не йому ультиматуми треба ставити по реформі Ес Бе У, боротьбі з корупцією, судам, прокуратурі.
І далі за списком. Ось простий приклад, як все перелічене підриває і державу зсередини, і довіру до нас в Вашингтоні. І це про суди. Цього місяця минуло вже півроку з ліквідації скандального окружного адміністративного суду Києва, судді якого намагались захопити владу і яких за це зараз судять. Я нагадаю, той суд ОАСК розпорядився ліквідувати особисто президент в квітні двадцять першого. Ліквідувати невідкладно, це було два роки тому. Ліквідували суд, судді якого не приховували, що на робочому місці займаються політичною проституцією лише в грудні минулого року. Щоб це нарешті відбулось, Сполученим Штатам довелось запровадити санкції проти голови Українського окружного адмінсуду Павла Вовка за вимагання хабарів в обмін на втручання в судові та публічні процеси. І щойно Штати запровадили санкції, через тиждень-два суд ліквідували. А поки Штати не ввели санкції, до журналістів виходив заступник Андрія Єрмака Андрій Смірнов і розповідав, що цей суд, голова якого бере хабарі за ухвалення політичних рішень, якого судять за це, неможливо ліквідувати. От неможливо і все. Але щоб ви розуміли, ми і досі продовжуємо утримувати резидентів тієї обітелі політичної проституції. Павло Вовк і його колишні підлеглі продовжують залишатись суддями і отримувати великі зарплати. Як порахували в громадській організації «Автомайдан» минулого тижня, з того самого грудня, коли обітель нарешті розігнали, і понині, тобто за останніх шість місяців, суддям ліквідованого окружного адмінсуду було виплачено з наших податків сорок один мільйон гривень. А до кінця літа ця сума перевалить за п'ятдесят мільйонів. Голова ліквідованого ОАСКу Павло Вовк отримав за цей час мільйон двісті тисяч, його заступник Євгеній Аблов – півтора мільйони гривень. А завтра, у вівторок, Вища рада правосуддя буде розглядати заяву судді Аблова про відставку. Суддя Аблов, якого судять за спробу захоплення влади, хоче втекти на почесну пенсію і мати ще й довічне утримання у сотні тисяч гривень. У Верховній Раді кілька тижнів тому було зареєстровано законопроект, який забороняє звільнення суддів у почесну відставку, якщо вони є підозрюваними чи обвинувачуваними у злочинах. Але це питання, очевидно, не є невідкладним для парламенту, тому Аблов може таки встигнути піти на почесну пенсію, якщо завтра Вища рада правосуддя не відправить, звичайно, Аблова з його заявою за курсом російського корабля. Це все теж питання, які стосуються ефективності і безпеки держави, і які віддаляють нас від членства в НАТО. І ультиматуми, про які президент мав би ставити своєму офісу і своєму парламенту, який, як показують сьогоднішні буквально результати опитування КМІС, сімдесят три відсотки українців, якась сакральна цифра, вважають за необхідне знести і перезавантажити одразу після війни. І ще про одну болючу тему – постачання зброї і українські збройні контракти, яка теж напряму стосується і нашого членства в НАТО, І того, чи вигребемо ми у цій війні в принципі. Після серії публікацій в українських ЗМІ в останні тижні про закупівлі Міноборони, американське видання New York Times сьогодні написало про те, з якими проблемами в закупівлях зброї зіткнулась Україна за ці п'ятнадцять місяців вторгнення. Конкретно в цьому матеріалі вони виділяють дві проблеми. Деяке подароване нам західними країнами озброєння було в поганому стані і годилось лише на запчастини, а частина оплаченої самою Україною зброї не була поставлена. Я вже розповідала про те, що Міноборони судиться зараз з постачальниками зброї, яким минулого року Міноборони віддало багатомільярдні бюджети, а ті не поставили зброю і частину грошей вивели за кордон. Ось за цим посиланням це відео. Нью-Йорк Таймс пише сьогодні, що офіційні урядові документи показують, що з початку вторгнення і станом на кінець минулого року Україна заплатила постачальникам зброї понад вісімсот мільйонів доларів по контрактах, які залишилися повністю або частково невиконаними. Це двадцять дев'ять мільярдів гривень. Двоє людей, які брали участь у закупівлях зброї в Україні, розповіли Нью-Йорк Таймс, що частину зброї врешті-решт було доставлено. В інших випадках посередники повернули гроші, але станом на початок цієї весни сотні мільйонів доларів були виплачені у тому числі державним компаніям за зброю, яка так і не матеріалізувалась на фронті. У вихідні у нас тут на «Є питання» вийшло велике інтерв'ю про те, як закуповувалася і вибивалась зброя для Зе Ес У протягом цих п'ятнадцяти місяців вторгнення з Дарією Каленюк, яка до вторгнення працювала в Центрі протидії корупції, а всі останні півтори року займалася адвокацією зброї за кордоном. Воно довге, півтори години, і я розумію, що не всі це подужали, але воно дає розуміння того, чому ситуація зі зброєю така, як є. Ну, я хочу звернути увагу окремо на декілька моментів. Зокрема, про ці невиконані збройні контракти, за які були сплачені мільярди гривень, про які пише New York Times, ми теж там говорили. Говорили в контексті того, що в той час, як західні пакети допомоги на дев'яносто відсотків публічні, усі закупівлі зброї Міністерством оборони засекречені. Це нам пояснювали тим, що постачання зброї мають бути засекреченими, бо ж війна, і ворогу не можна того знати. І коли ми бачили, як у воюючій країні в профільному парламентському комітеті нацбезпеки і оборони сидить екс-нардеп проросійської О Пе Зе Же, колишній голова адміністрації Януковича Льовочкін, то воно дійсно типу виглядало і непогано, що депутатам оборонного комітету не дозволяють знати, яку зброю закуповує Міноборони. Але коли через рік вторгнення почали вилізати яйця по сімнадцять і мільярди, які Міноборони, як з'ясувалось, заплатило за зброю, і ці мільярди за завісою секретності повиводили за кордон, то історія з надсекретністю в закупівлях зброї виглядає зовсім по-іншому і починає тхнути тими самими яйцями.
Воно настільки засекречено, що навіть депутати не мають доступу для парламентського громадського контролю. А це, це величезні, це ну, сотні мільярдів гривень. Е, як, Ну, лавочка західної зброї прикриється. Нам не будуть давати вічно снаряди, нам не будуть давати вічно е, артилерію, нам е, і літаки не будуть давати вічно. І нам уже, ну, там мої контакти кажуть, ну, слухайте, ви маєте також трошки докластися, щоб показати, що ви хоча б зацікавлені, хоч в чомусь. А ну, ми кажемо, а що нам казати? Ну, нема грошей, так. Але де-факто, а де наші гроші? Ми подивилися нещодавно, дебіторка е, в Міністерстві оборони, вона сягає сотні мільярдів.
Це те, що заплачено, а товари не поставлено.
Це те, що... Так. А чому так? А як приймалося рішення, кому платити? А хто ці компанії? В мене величезний страх і, і мої кошмари, що серед компаній, яким ми заплатили цю дебіторку, просто є якісь пустишки, записані на потрібних людей.
Яких ніхто більше ніколи не знайде і нічого не поверне.
Так.
Наприкінці минулого тижня ес бе у повідомила про нову підозру двом колишнім підлеглим міністра оборони Олексія Резнікова, екс-заступнику міністра В'ячеславу Шаповалову та директору департаменту закупівель Богдану Хмельницькому. ес бе у не називала їхніх прізвищ, але викладені обставини вказують на те, що йдеться саме про цих двох персонажів. Вони вже обоє в СІЗО. Зараз ес бе у закидає їм організацію оборудки з закупівлею трьох тисяч бронежилетів на сто тридцять мільйонів гривень в березні минулого року. Більше ста мільйонів гривень із цієї суми вони привласнили. Експертиза встановила, що ринкова вартість бронежилетів становить лише двадцять п'ять мільйонів гривень. Крім того, бронежилети не відповідали заявленому класу захисту. Другий епізод, про який повідомила ес бе у про підозру, це закупівля неякісних зимових курток і штанів для зе ес у на дев'ятсот мільйонів гривень. Це вже друга підозра цим двом співробітникам Міноборони. Ще одна справа по закупівлі харчів розслідується НАБУ. Я лише нагадаю, що коли на тлі яєчного скандалу Шаповалов подав у відставку, в міністерстві Олексія Резнікова наголошували, що звинувачення безпідставні, а йде у відставку Шаповалов лише тому, що це європейська практика, а інтереси країни дорожче крісла, і щоб зберегти репутацію міністерства. З підозри ес бе у випливає, що це не зовсім так, точніше, зовсім не так. Тоді на тлі яєчного скандалу те, що Олексія Резнікова не відправили у відставку, пояснювалось тим, що його роль в комунікації з західними партнерами важливіша зараз для воюючої країни, ніж те, що він не справляється з закупівлею картоплі. Бо танки важливіші, ніж картопля. Але ось як розповідає про цю роль міністра Дар'я Каленюк. Ти сказала, я не хотіла про це говорити, але я не можу про це не спитати. Це про Міністерство оборони і про його роль і ефективність в цій ролі. Коли вибухнув скандал з контрактами Міноборони на харчування, тоді причиною того, що Резнікова не звільнили, публічно принаймні, озвучувалось те, що він мегаефективний в цій комунікації з західними контрагентами. Зокрема, як мені про це розповідали, що нібито він дійсно така людина, яка дуже комунікабельна, як тамада, він може кого хочеш, на що хочеш е, вмовити? Ну, типу, і як це тоді вписується от в цю історію, в якій ти розповідаєш про те, що міністерство не дуже розуміло, там, що комунікувати тому ж самому Вашингтону, що нам треба, як <laughs> це?
Е, це дійсно сильна сторона міністра Резнікова, треба віддати належне, він хороший комунікатор. Він вміє будувати відносини, він вміє комунікувати на західну аудиторію, він вміє комунікувати на українську аудиторію. Але в запитах про зброю має працювати і має відбуватися комунікація не лише на рівні там просто телефон, телефонного дзвінка міністра. Має бути прописано багато ще бюрократичних речей. Мають бути визначені а, а, ну, чіткі пріоритети. Ну, коли Резніков говорив, нам треба Рафалі, поїхав у Францію по Рафалі, або Міражі, або нам треба тайфуни, або Гріпени. І взагалі е, е, в, е, влітку минулого року і восени наше Міністерство оборони було переконано, що нам треба було А десять.
Ну, тобто в нього є е, ця комунікативна е, складова, але немає експертизи?
Фокусу і хаосу нема. Ну, такий хаос. І немає фокусу і розуміння, як працює бюрократія американська. Е, і е, нема бажання побудувати в себе в системі е, Міністерства оборони цю експертизу. Немає визнання, що цієї експертизи нема.
Ну, тобто, якщо ти чогось не знаєш сам, то оточи себе людьми, які знають.
Він вважає, що він знає.
Угу. З того, що Дар'я розповідала мені ці півтори години про те, як відбувався всі ці п'ятнадцять місяців процес переконування Заходу в тому, яка зброя нам потрібна і скільки, як формувалась леопардова коаліція і літакова коаліція, так виглядає, що ця роль комунікатора не була вирішальною і багато речей для того, щоб рішення про зброю ухвалювались, були зроблені іншими людьми. Ось, приміром, що вона розповідає про те, як народилась ідея змусити інші країни Європи тиснути на Олафа Шольца, щоб він дав дозвіл на постачання Україні танків «Леопард».
І от танки – це було, це червона лінія була для німців. Ви що, німецькі танки поїдуть проти Росії? Це було просто, це психологічний був блок.
Так не буває.
Тому що, ну, німецьке суспільство все-таки нам, нам казали, ну ви ж маєте зрозуміти історію. Ну ми демілітаризовані, ми ніколи не думали, що ми будемо воювати. Як, ну як же ж так? Ми, Росія, на, ну, якби фашизм перемогла, а ми зараз німецькими танками опять проти Росії. Ось. Ем, і тоді е, в нас з'явилася ідея, Оленка Глушка цю ідею придумала, е, хтось з е, європейців підказав, е, давайте зробимо леопардову коаліцію. Давайте піднімемо інші країни, які готові передавати ці танки.
А суть передачі зброї полягає в тому, що якщо країна-виробник е, танку, але танк належить там Фінляндії умовний, то Фінляндія не може передати цей танк без дозволу Німеччини.
Виробник має дати дозвіл на передачу.
Да. А «Леопарди другі» – це, ну, такі танки, які нам потрібні були найбільше, виробник е, Німеччина.
Німеччина.
І е, тоді е, ми почали працювати над цим. Е, е, в нас є багато різних там чатів, комунікацій з представниками органів державної влади. І в певний момент, ну, на одному із колів, ну, ми сказали, що слухайте, в Німеччині тільки наш посол і ми, активісти, говоримо скрізь, що нам треба танки «Леопарди другі». Чому цього не каже там е, е, уряд? Чому це не каже президент? Чому це немає єдиної, чому не каже міністр оборони? Чому немає єдиної позиції? Нам потрібно, щоб залідив це уряд, влада наша. Тому що, ну, в Німеччині питали, а де позиція вашої влади? Ось. Ми прописали цю ідею е, е, коаліції е, Леопардової. Е, і я не пам'ятаю вже, хто цей, е, ця е, свята людина в владі. Е, але десь в, одни, в одних з комунікацій, я пам'ятаю, Збройні сили там були і різні представники уряду, е, їм сподобалася ця ідея, і вона якимось чином вона надійшла в уряд.
Німецький.
В наш.
Чи в наш? В наш.
І ми почали на національному рівні всю державну, весь державний механізм включати в, в леопардову коаліцію. Це взяв на прапор а, міністр Резніков. А, він, напевно, зараз дивиться, думає, блін, опять Каленюк собі, при, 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 при чому вона взагалі тут? При чому Центр протидії корупції до танків леопардів других? А, ось. Я кажу так, як було. А, насправді. Наш, наше міністерство треба також от розмасажовувати, розганяти і, і змушувати їх щось робити. Е, і коли включилося міністерство, тоді все поїхало. Коли включився президент, тоді все поїхало.
Приблизно так потім сформувалася і літакова коаліція, коли низку західних країн, які мали винищувачі, стимулювали чинити такий самий публічний тиск вже на Вашингтон і на президента Байдена, який мав дати згоду на передачу еф шістнадцять Україні третіми країнами.
По еф шістнадцять ми, ми пішли тим же ж самим шляхом, що і по леопардах. Ми почали створювати коаліцію. Ця ідея е, з'явилася ще в березні, е, в лютому-березні. Е, через наші е, е, комунікації з американськими колишніми військовими ми зрозуміли, що е, є хороші еф шістнадцять в Данії, е, в Голландії. Е, ми зрозуміли, що в Бельгії здійснюється обслуговування цих літаків. І ми пушили саме ці країни аби е, вони взяли на себе лідерство і натисли на американців. Бо американці казали, у нас немає літаків, дуже дорого, і взагалі це дуже довго, і взагалі вони вам не треба. А європейцям ми казали, ну розумієте, що американці далеко, а війна тут, у вас. Ви ж розумієте, що за стандартами НАТО, за доктриною НАТО, без повітряної переваги жодна війна не може бути виграна. Ви розумієте, якщо ми будемо мати е, оці е, совєтські е, е, ну, ну, е, консерви, на яких ми літаємо, е, і далі, то е, ну, це питання часу, коли ми програємо. Без е, повітряної сили не можна навіть говорити про перемогу України. Ви ж це розумієте? Я кажу, так, розумію. Ну, де ваше лідерство? Давайте, ви ж є літаки, ви ж вже перейшли на еф тридцять п'ять. Ось. І спочатку дуже такі активними були голландці. Вони ще досі дуже активні. У нас є комунікація на рівні з їхньою міністеркою оборони. Нещодавно наша делегація Олена Галушка, Вікторія Войцицька їздили в, на зустріч ще до того, як було оголошено про рішення про європейську коаліцію. Датчани також сказали, ну так, у нас є еф шістнадцять, і ми якби також готові, ми зацікавлені. Бельгійці, ми з ними попередньо говорили ще в лютому, з медіа їхніми і з політиками, що, слухайте, ну ви так мало даєте нам зброї, а Бельгія реально дуже мало нам дає зброї. Давайте ви просто надасте свої функції обслуговування літаків еф шістнадцять, і ви навіть від того виграєте. В них, в них є, в них є державна компанія, напівдержавна, яка здійснює обслуговування всіх еф шістнадцять Голландії, Данії, Норвегії і Бельгії.
Вам ще й заплатять за це?
Це державна компанія. Але оскільки Норвегія, Голландія, Данія і скоро Бельгія переходять на еф тридцять п'ять, у цієї компанії не буде роботи. І ми кажемо, ну слухай, ну давайте у вашій компанії буде робота. <laughs> Ви ці літаки обслуговували раніше, тепер будете обслуговувати їх для України. І вони зацікавились, так? Е, і потім от цю, цю ідею європейської коаліції, знову ж таки, є прекрасні люди в наших органах державної влади. Е, ми її описали. І багатьом стейкхолдерам просто, ну, скомунікували, повідомили. І вона в певний момент дійшла до найвищого рівня.
До президента, я так розумію, коли він поїхав в це турне.
До президента, до міністра оборони, до уряду, до міністра закордонних справ. Вони знову, якщо вони подивляться, це скажуть, при чому там взагалі, що, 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 що це Каленюк і цей Центр протидії корупції говорить взагалі, це наша ідея. Хай буде їхня ідея.
Головне, що це відбулося. Головне, що е, це взяв е, президент в вищу комунікацію. Е, і от в травні, ми ще в квітні запланували, що травень весь, ми їздимо нашими делегаціями, всіми цими країнами, розганяти їх на коаліцію, європейську коаліцію по еф шістнадцять, а потім ми були в шоці, окей, їздить президент.
Вже, вже не треба їздити президент.
<laughs> Нашим маршрутом, ми ще жартували, коли ми приїжджаємо, це якби президент warm-up, тобто на розогріві нашого візиту. <laughs> Ну, так жартували, але ми були щасливі. Нарешті, нарешті держава включилася, включився президент. Ми вже не топимо паралельно за А десять, еф вісімнадцять, еф тридцять п'ять. Це була дуже деструктивна історія, коли ми сьогодні говорили одні літаки, завтра інші, нас приймали як некомпетентних, некомпетентну державу.
Я розумію, що те, що розповідає Каленюк про те, що робили громадські організації в цьому великому процесі лобіювання зброї для України в ці п'ятнадцять місяців, це лише елемент великого пазлу великих зусиль багатьох людей на всіх рівнях. Офісу президента, ем зе ес, депутатів, Міністерства оборони, головнокомандувача. Але те, що робили громадські організації в ці п'ятнадцять місяців, мало робити Міністерство оборони, бо це його функція. І все це ставить під сумнів тезу про те, що міністр оборони був ці п'ятнадцять місяців максимально ефективним в тому, що було його головною задачею – ефективно забезпечувати зброєю зе ес у. І якщо при цьому в Міністерстві оборони ще й зловживали на закупівлях, заробляли на бронежилетах і формі, як стверджує ес бе у, якщо заплатили мільярди за зброю, яка не була поставлена і частину цих мільярдів вже ніколи не повернути, то у мене логічне питання, чи при всьому цьому міністр оборони дійсно настільки ефективний міністр на своєму місці, що його комунікаційні таланти переважують усе інше. І справа не в тому, подобається мені Олексій Резніков чи не подобається. Справа в тому, що нам ще невідомо скільки воювати і вибивати ту зброю, і думати про те, щоб самим її виробляти. І за це, по-моєму, мала б відповідати людина, яка в цьому компетентна, а не вважає, що вона компетентна. Бо йдеться про виживання усієї країни. Я залишу посилання на це інтерв'ю в описі під відео, раджу вам подивитись для розуміння. Це додасть розуміння, як відбувався діалог з Заходом про зброю в цей рік і чому зброї менше, ніж потрібно. І справа тут не тільки в нас і в тому, як у нас тут влаштовано все, і хто і за що відповідає, а й в самому Заході, який досі не вирішив для себе, хоче він програшу Росії чи ні. Спойлер – ні. Але там є рецепт, як його в цьому переконати напередодні саміту у Вільнюсі. У мене на сьогодні крапка. Бережіть себе і до завтра.